Усім привіт! Вітаю на своєму каналі і давайте перейдемо до огляду криптовалюти. Щодо вчорашнього дня, то я відкрив одну позицію в шорт по біткоїну. Після свіпу ліквідності у нас відбувся сильний пролив вниз, утворився годинний імбаланс. І після тесту цього імбаланса на молодшому таймфреймі відкрив угоду з таргетом на зняття ось цієї зовнішньої ліквідності. Проте бачимо в моменті, що ціна майже дійшла до цієї цілі, проте відбувся свіп внутрішньої ліквідності ось тут. В даний час у нас відбувається реакція, також фактично створився розворотний сетап. Тому я перевів угоду в беззбитковість. Прикро буде, якщо так закриється, ну але нічого страшного, це трейдинг, треба бути завжди готовими до всього. Проте, чому я все ж таки надіюсь, що ми дійдемо до цього таргета. Бачимо, що в нас немає різких імпульсів на молодшому таймфреймі. Ціна повільно відростає, можливо таке бути, що все ж таки буде ще один пролив вниз. Також щодо лонгів, я не буду розглядати лонг до тих пір, поки все ж таки не відбудеться цього зйому ліквідності. Допускаю такий варіант, що ціна, можливо, все ж таки виб'є мене. Потім на 4-годинному таймфреймі у нас тут є імбаланс, також можливий тест цього імбаланса. Потім похід вниз на зйом ось цієї полиці ліквідності, і аж після того тоді ціна почне відростати і можна буде розглядати лонги. Якщо ж ми зараз підемо знімати цю ліквідність, тоді вже допускаю, що можемо спуститись трошки нижче на 4 години імбаланс, і вже розворотну модель буду шукати саме тут. Ідемо далі. Монета Орді також виглядає лонгово. Бачимо, що ми знаходимося зараз в годинному ордерблоці. Відбувається реакція. Ось ця лінія, яку я тут відмітив. Якщо свічка закріпиться тілом, тоді після корекції буду також розглядати лонг з таргетом на оновлення цього максимуму, а більш глобальніший таргет буде імбаланс на денному таймфреймі.
Ще одна монета, яку я також вчора розбирав, це TIA. Бачимо, що ціна прийшла в зону OTE, фактично в зону OTE, проте у нас ще є тут незнята компресія. Хотілося б, щоб ціна її зняла. Можливо, також допускаю тест 0,5 4-годинного імбалансу, і тоді вже буду очікувати на розворотну модель. Ось такий огляд сьогодні. Дякую усім за увагу і бажаю всім профіту.